В Україні вже наступного тижня очікується потужне похолодання та може намести до півметра снігу. Такий прогноз оприлюднив народний синоптик Станіслав Щедрін. Я не нагнітаю, тільки попереджаю, що, нажаль, Україну приморозить і п'ятдесят на п'ятдесят, що засипе снігом. Намести може до півметра, попередив він. Щедрін зазначив, що до чотирнадцятого листопада в Україні очікується відносно сильне потепління до плюс вісьми, плюс десяти градусів, а на півдні навіть до плюс чотирнадцяти. Однак вже з чотирнадцятого числа до України з північного сходу надійде холодне арктичне повітря, внаслідок чого очікується значне похолодання до мінус двох, мінус п'яти вдень та до мінус шести, мінус одинадцяти ночами, каже народний синоптик. За його словами, намести може аж до двадцяти-сорока сантиметрів снігу. Однак поки що народний синоптик не уточнив, в яких саме областях очікуються такі потужні опади. Те, що з нового тижня в Україні очікується похолодання, а ближче до наступних вихідних навіть може засніжити, каже і синоптик Наталка Діденко. Похолодання очікується з наступного тижня, а ближче до наступних вихідних вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада можливий сніг, спрогнозувала вона. Нагадаємо, раніше народний синоптик Стас Щедрін повідомляв, що незабаром може випасти сніг. Вже незабаром в Україні може сильно захурделити. В другій декаді поточного місяця у східних, центральних і, як не дивно, південних областях існує велика ймовірність, що прийдуть хуртовини та морози до мінус двох, мінус чотирьох градусів в день, заявив Щедрін. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.